Ставили дуже багато діагнозів, ставили артрит, остеомієліт, навіть ставили цей ту- е, туберкульоз кості, але коли взяли пункцію із руки, о, е, дали остаточний результат ну, саркома Юінга.
За час тривалого проведення аналізів та лікування хибних діагнозів саркома набула четвертої стадії, а метастази з'явилися і у легенях. Проте юна Оля мужньо сприйняла діагноз і з першого дня налаштувала себе на перемогу. Адже має мету прикрасити світ, стати дизайнером. Допомогти Олі у її прагненні взялися однокласники, волонтери та благодійники.
Саркома Юинга встречается крайне редко. Это болезнь за пять лет вот волонтерской деятельности, это второй случай. Очень агрессивная болезнь, она и непредсказуемая. Ну и как каждую, каждое онкологическое заболевание, ее надо лечить срочно, быстро, моментально. Если срок между блоками химиотерапии двадцать один день, то бывает такое, что в последний день находим лекарства. Э, Почему? Потому что есть группа препаратов, не зарегистрированных в нашей стране, которые приходится покупать где-то за границей, привозить сюда и уже лечить ребенка. Вот, д- допустим, такой препарат, как Космоген, сто десять евро стоит один флакон.
У рідній тридцятій школі влаштували благодійний концерт, а частина однокласників відмовилися від участі у випускному балі, аби зібрати кошти на лікування Олі. Ці пожертви не були марними, хворобу вдалося призупинити.
Потому что если уже Олю готовят к операции, то есть она уже долечилась до, до, того- до, той, ст- до той стадии, что ей уже можно делать операцию, это уже очень хорошо. И мы говорили с киевскими волонтерами, они нам рассказали о мальчике, который в Тернополе живет, который уже в, м, в ремиссии находится после саркомы Юинга и уже не один год.
Попереду у Олі, окрім важкої і дороговартісної терапії, складна, але необхідна операція.
Лікування було три блока хіміотерапії, які нам не підійшли, результату ніякого не дали. Потім поміняли на другу хіміотерапію, є позитивна динаміка, і на даний час нам предстоїть операція. Операція, заміна імплантанта, ну, який коштує тридцять п'ять тисяч і вище, сказали, від тридцяти п'яти тисяч гривень і вище. Операція буде робитися в Києві, в, в онкоцентрі. Ну, сподівання на те, що шанс у нас є, що їй, ну, допоможе, і ми вилікуємося, і вона здійснить свої мрії.